Треш на Чорновола. Там 20-річний молодик відкрив в квартирі газ та погрожував підірвати приміщення. Люди спершу подумали, що сталася аварія, адже до будинку приїхали комунальники, рятувальники та поліцейські. Але вже згодом зрозуміли, що молодий терорист просто хоче грошей від своїх родичів і вимагає немало небагато, аж 100 тисяч гривень.
Чоловік 20 років вимагає 100 тисяч гривень для закриття його кредитів. Якщо його умови не будуть виконані, він обіцяє підірвати квартиру. На контакт не йде, газ перекрили, але чоловік обіцяє, що зробить підпал квартири. У разі, якщо правоохоронці будуть намагатися потрапити у квартиру, обіцяє вистрибнути з п'ятого поверху.
Але поліцейські таки потрапили до квартири неадеквата та вже всередині продовжували його переконувати у безглуздості таких дій. Весь цей спектакль тривав 4 години поспіль, а біля будинку зібралися десятки людей, які затамували подих, поки дивилися, як хлопчина сидить на підвіконні. Вже о 8 вечора він нарешті дослухався до порад та здався правоохоронцям. Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.